Привіт, друзі! Вашій увазі восьмий випуск новин нашого коледжу. Зараз ви дізнаєтеся, що відбулося у нас минулого тижня. З двадцять першого по тридцять перше жовтня в коледжі проходить виставка-конкурс фоторобіт «Дари та барви осені». Онлайн-голосування на фейсбук-сторінці коледжу – це справжнє змагання поціновувачів фотомистецтва. Станом на зараз лідирують ці три роботи. двадцять першого жовтня в рамках відзначення Міжнародного дня академічної доброчесності викладачі Ольга Бондарчук і Аліна Одарченко провели просвітницький захід для студентів. Були розкриті загальні поняття про доброчесність та відповідальність за її порушення. двадцять третього жовтня студенти та викладачі коледжу відвідали потужний захід у Полтавському державному аграрному університеті. Ветфокус дві тисячі двадцять п'ять – це всеукраїнська науково-практична конференція. Ця подія об'єднала різні покоління ветеринарних спеціалістів, викладачів, студентів, науковців. Окрім змістовних та цікавих лекцій, тут була представлена виставка ветеринарного обладнання, препаратів та кормів для тварин. В коледжі пройшли заходи в рамках тижня з дисципліни стандартизація. Викладач Наталія Семенюта та студенти-технологи організували виставку рефератів і сценівок, засідання дискусійного клубу, вікторину, тестування та багато іншого. Тиждень дисципліни був дійсно насичений подіями. двадцять другого жовтня студенти і викладачі коледжу разом з працівниками Хомутецького будинку культури виготовили окопні свічки для наших захисників. Вже четвертий рік поспіль ми працюємо для того, щоб в Україні настав мир і перемога, а герої війни повернулися додому до своїх рідних. двадцять третього жовтня в гуртожитку коледжу за ініціативи членів ради гуртожитку проведено особливий захід до Дня гарбуза. Цікава інформація про користь гарбуза, особливості українських традицій, пісні, вірші та фантастичні кулінарні гарбузові смаколики перетворили цей захід в незабутній вечір дружби і доброти. А зараз вашій увазі бліц новин. Що цікавого розкажеш нам, Крістіна?
Привіт, друзі! Маю кілька новин для вас. Цього тижня наша студентська швидка ветеринарна допомога надала хірургічну допомогу кільком пацієнтам. А саме, корівці навчально-виробничій лабораторії із травмою рога та котику з новоутворенням сім'яника. двадцять третього жовтня наш випускник Микола Коляка, який є учасником організації «Друк Армія», передав коледжу повнорозмірні макети боєприпасів, які стануть у нагоді при вивченні предмету «Захист України». двадцять четвертого жовтня студенти третього курсу спеціальності ветеринарна медицина в рамках дорадчої роботи із населенням провели визначення причини загибелі поросятка у мешканця Малій Сорочинці під керівництвом викладача Володимира Яценка. Майбутні фахівці відпрацювали техніку патологоанатомічного розтину. На сьогодні це всі новини.
Дякую, Крістіна. І на кінець маємо чудову новину. Наша підписниця із Тіктоку Альона презентувала нам сучасну цифрову метеостанцію, яка буде дуже корисною в освітньому процесі. Щиро дякую пані Альону за чудовий подарунок. На сьогодні це все. Центр студентської інформації працює для вас. До наступної зустрічі!